Що в тебе в руці?
Щастя.
Чому таке маленьке?
Воно тільки моє, і неважливо, якого воно розміру. Воно щире і красиве.
Так, чудово.
Хочеш частинку?
Напевно.
Давай долоньку, я поділюсь.
Ой, воно таке живе і тепле.
Подобається?
Дуже спасибі. Знаєш, мені стало так добре, коли я відчула його.
Так завжди буває.
А якщо я з кимось поділюся цим щастям?
У тебе стане його ще більше.
Чому?
Сам не знаю. Тільки тоді воно стане ще тепліше.
А руки об нього обпалити можна?
Руки опалює заздрість. Щастям їх обпалити неможливо.
Тоді я знаю, з ким я поділюся цим дивом.
Я радий цьому.
Тоді
Саме так, поділися ним, адже багатьом його так не вистачає.
щастя, скільки про нього всього написано і розказано.
Що ж воно таке? Щастя? Чи є щастя взагалі? Не ганяйся за щастям, воно завжди перебуває в тобі самому.
Щастя це тоді, коли тебе люблять. І, звичайно, коли любиш ти.
Щастя це коли у тебе є справжні друзі, які завжди готові допомогти тобі у скрутній хвилині.
Щастя це сім'я і затишок. Щастя, коли ти не просто живеш, а відчуваєш, що ти живеш.
Щастя це коли живеш радіючи, коли сонце не опікає, а зігріває, коли хмарки заворожують, а не обливають дощем.
Щастя це сім'я і затишок. Щастя, коли твої всі рідні і близькі біля тебе, живі і здорові. Щастя, коли навколо тебе посмішки, а не похмурі гримаси. Щастя стан душі.
Щастя це стан душі.
Щастя це трикутник, а в нім три сторони: віра, надія, любов.
А й справді, якщо розібратися, то без віри, надії та любові щастя неможливе.
Щастя ніби маленька рибка, яку ти можеш спіймати.
А можеш і не спіймати, і гнатись за нею усе життя.
Часто люди блукають світом у пошуках химерного щастя, страждають і зневірюються.
А бути щасливим зовсім не важко. Варто лише стати мудрішим і заглянути у своє серце.
Тож пізнай самого себе.
Щастя у серці,
Серце в любові.
Любов у законі вічного.
Що таке щастя? Не знає ніхто.
Для когось це дім, а може, авто.
Для когось це гроші, яких не злічити.
Для когось це просто уміння любити.
Хтось дуже щасливий, тому що живе.
І немов у човні він у щасті пливе.
Так, щастя як човен, не вічне воно.
Малесенька дірка і піде на дно.
Та то не біда, бо щастя відчув.
А дехто про нього ще навіть не чув.
Не знаю, де щастя, де в світі знайти.
Що треба робити, куди далі йти?
Та хочу сказати, усім є одне.
Щастя в людині жило і живе.
І обов'язково прийде до того,
хто з нетерпінням чекає на нього.